Минулими вихідними ярмаркували і в ратуші. Тут відбулась благодійна виставка «Аукціон», до організації якої залучили чиновників, працівників різних департаментів та управлінь міської ради. Кожного попросили принести щось цікаве та особливе, що можна було б продати, а кошти направити на благодійні цілі.
Ми попросили кожен відділ, управління, департамент принести якісь лоти, які би ми могли на аукціоні продати, і кошти ми вирішили спрямувати на лікування діток, хворих на лейкемію і онкозахворювання. Крім того, ми також придумали і зробили фотовиставку історії Петрівського ярмарку. Знайшли в архівах фотографії, починаючи з 98-го року, коли на театральну площу вийшло лише 10 чи 15 підприємців.
Окрім того, у внутрішньому дворику розмістили фотовиставку, присвячену проведенню Петрівського ярмарку. Серед декількох десятків світлин були й історичні, які відображали перші святкування ярмарку в місті. А от серед запропонованих лотів на аукціоні була й Чернівецька міська рада.
Продаю найцінніше, що в мене є на сьогоднішній день, це Чернівецька міська рада. Насправді це дуже гарна річ, кажете, така майже ювелірна робота.
В цілому стартові ціни були досить демократичними, адже аукціон благодійний, хоча серед лотів були і досить ексклюзивні речі.
Я принесла сьогодні кілька книжок. Один із них – це досить цікаве видання, яке унікальне, яких немає у вільному продажу. Це історико-культурні заповідники України.
М'яч, який підписаний відомими буковинськими футболістами, такими як Білоус, Сарафінчан, Каралянчик та іншими.
В цілому працівникам міської ради вдалося виторгувати 9 тисяч гривень, які підуть на лікування дітей, хворих на онкозахворювання. Іван Бучелинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.